Починаєш тривожитися ще до появи проблеми. Дорогі мої, але коли це станеться? Зараз? Прямо зараз? Якби ти сприймав життя як дар Божий, то цінував би тільки цей конкретний момент і думав лише про те, що відбувається зараз. І будь-яка проблема хвилювала б тебе лише одного разу. У який момент? Тільки тоді, коли вона з'являється. А зараз чим ти займаєшся? Постійно боїшся того, чого немає, а можливо і не буде. А коли все закінчиться, і з подивом подумаєш, і чого я так хвилювався? Але при цьому кожного разу ситуація повторюється знову і знову. Ти починаєш турбуватися задовго до появи проблеми і в результаті страждаєш у рази більше, ніж цього хоче Бог. Так, Він допускає нам страждання, але тривога, занепокоєння – це тільки наше безумство, це наша дурість. Тривога – це брехня, яку ми створюємо самі, в якій самі живемо і мучимося. Господь не створював тривог і занепокоєння. Так, Він посилає рятівні страждання, і в житті неодноразово доводиться терпіти хвороби і поневіряння, а потім настає смерть, яка веде нас у рай. Бог допускає все для цього, щоб у кінці ми набули радості, так само, як колись її втратили. Адже ця радість була загублена людиною заради задоволення власного егоїзму, заради скороминущої насолоди, що спричинила за собою страждання. І тому саме через страждання, через біль нам судилося наблизитися до Бога. Але тривога тут ні при чому. Тривога – це не страждання, рятівне і послане нам Богом для спасіння.
Тривога – це муки, які ми заподіємо собі та іншим людям, страждаючи і старіючи завчасно. Треба включити голову і припинити уяву. Саме вона винна в тому, що тобі тривожно. Наша уява. Ти малюєш уявні картини, створюєш якісь сценарії, підозрюєш щось. Загалом думаєш про те, чого ще немає. Усе, що тобі треба знати про завтра, Господь вже сказав. Наприклад, дехто каже, на Україну чекає землетрус, на Україну ще чи там якісь катаклізми чекає. Але при цьому навіть, дорогі мої, сейсмологи не кажуть, коли це може статися, бо не знають. А паніка, що викликається чутками, набагато гірша за сам землетрус, який продовжиться півхвилини. Бо вся країна тепер житиме в напрузі і в страху, і люди перестануть спати ночами. І хоча точно доки ніхто не знає, буде землетрус чи ні за 5 тижнів, за 5 місяців, за 5 років, за 5 століть, або ще якийсь навіть довший період часу, люди перебуватимуть у стані постійної тривоги. Але це тупиковий стан, він ні до чого не приведе. А відбувається це, бо у нас немає віри. Якщо вірити в Бога, то немає необхідності знати, що станеться завтра, післязавтра, і хвилюватися з цього приводу. Адже Господь у Біблії сказав, що досить дневі свого лиха. Кожен день має свої клопоти, то чого ще нам нині гристися завтрашніми, а їх може і не бути. Усе, що потрібно знати про завтрашній день і післязавтрашній день, Господь вже сказав. Причому не просто про завтрашній. Він сказав, що буде наприкінці світу. Сказав про своє друге пришестя, дав нам всю необхідну інформацію для того, щоб ми не турбувалися і знали. Попереду Царство Боже, попереду рай.
Ну і про всяк випадок нам було сказано і про життя без Бога, про пекло, куди краще не потрапляти. От стільки всього корисного повідав нам Бог, а про інше не сказав. Чому? Бо Він милостивий, людиноподібний і прекрасно розуміє людей, бо і сам був людиною. Якщо в тобі є людяність, людинолюбство, ти ніколи не обтяжуватимеш інших людей. Так і Бог нас не обтяжує, не лише засудженням чи докорами, але і тим, що відомо одному йому. Бо, значить, не потрібно нам це знати, бо не принесе воно нам користі. Хтось скаже, якби я знав, що завтра помру, може би я покаявся. Дорогі мої, ні. Ми би не мали часу на покаяння. Ми би дуже хотіли багато справ вирішити, і то ще зробити, і то, і то. Про спасіння нам би не прийшло в голову, ми би на це не мали часу. Тому Господь каже, будьте готовими завжди, бо не знаєте ні дня, ні години. Так як господар не знає, коли злодій прийде, мусить постійно пильнувати. Дорогі мої, ми не в силах будемо сприйняти цю інформацію, яка є від нас закрита. А оскільки Бог зовсім не хоче, щоб ми тривожилися і хвилювалися, Він дає нам знати тільки те, з чим ми впораємося. Бог навіть не сказав нам, коли буде друге пришестя, бо знає, що ми почнемо панікувати. Але Він хоче, щоб ми завжди були готові до цього. І тому про друге пришестя нам невідомо. Тому всякі пророцтва про кінець світу – це все є людська видумка. Ніхто не знає, крім Отця, каже нам Біблія. Крапка. Тут ніхто не може передбачити. Отже, ми можемо спокійно, упокорено і довірливо трудитися, готуючися до зустрічі з Господом.
Як щодня бути з Богом, то не турбуватимемося про майбутнє. Нам не буде це страшно. І насправді, якщо ми сильно любитимемо Бога, то й сама смерть для нас не буде страшною, бо смерть – це перехід до вічності, до зустрічі з Богом, де ми вже не будемо вірувати, а де будемо оглядати Бога лицем в лице. І на кінець хотів вам розказати таку цікаву притчу, над якою варто замислитися. Що зробиш, Ісусе? Запитав несміливо один з ангелів. Відберу їм мову, так як було із Захарієм, батьком Йоанна Хрестителя. Так вирішив Ісус і забрав усім християнам дар мови. І раптом у цілому світі серед християн запанувало велике мовчання. Спочатку люди дивувалися. Багато побігло до аптек, щоб купити сиропи і таблетки від захворювань горла. Попит на трави і мед також був великим. Потім вони почали непокоїтися. І врешті-решт людей охопила тривога. Як молитися без слів? Як сказати Ісусові і ближнім, що люблять їх? Великі богослови не могли вимовити навіть слова причастя, а оратори без слів почувалися безробітними. Прості люди не могли навіть сваритися, але що ще гірше, не знали, як висловити солідарність, потіху, співчуття, спільність поглядів. Поміркувавши, дійшли висновку. Те, що не можемо сказати словами, можемо переказати за допомогою дій. Багато так вважало. Великі майстри слова стали безпосередніми і щирими, навчилися говорити поглядом, усмішкою, чуйністю, допомогою. У богословських університетах повідкривали їдальні і притулки для убогих і безпритульних. Катехеза стала радісною, наче цікаве захоплення. Багатьом було соромно згадувати, як легко брехати словами. У деяких газетах з'явилися статті із заголовком «Дивіться, як вони люблять одне одного». Щораз більше зростало зацікавлення цією вірою. Людей приваблював дух приязни, злагоди, справжньої гостинності, який був притаманний учням Ісуса.
Коли Ісус повернув їм дар мови, їх це майже засмутило. Під час великого мовчання збагнули, як багато любові у християнській вірі. Дітоньки, не любімо словами, ані язиком, лише ділом і правдою. 1 Івана 3:18. Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. Івана 14:1. Ця подія сталася 14 квітня 33 року нашої ери. Малий гурток чоловіків зібрався у вишній кімнаті в Єрусалимі після заходу сонця. Їхній провідник дав їм прощальну пораду і підбадьорив їх. Між іншими він їм сказав: «Нехай серце ваше не тривожиться». Його слова були дуже вчасні, тому що незабаром мали відбутися дуже страхаючі події. Тієї ночі його заарештували, взяли на суд і засудили на страту. З доброї причини ми повинні дивитися на той день сьогодні як найбільш критичним в історії, впливаючи на вічну майбутність людства. Жертовна смерть того провідника Ісуса сповнила багато стародавніх пророцтв і поставила Ісуса за основу на вічне життя для усіх, хто вірують в Нього. Але апостоли, збентежені і здивовані травматичними подіями того вечора, впали у замішання і настрашилися на якийсь час. Петро навіть зрікся Ісуса. Проте, коли ті вірні апостоли одержали обіцяного помічника Святого Духа, то стали бадьорі і безтурботні. Тому-то, коли Петро і Іван зносили велику опозицію і їх заарештували, то вони помолилися до Бога про допомогу проповідувати Його Слово з повною сміливістю. Бог відповів на цю молитву. Діянь 4, 1, 3, 29, 31. Чому багато людей дуже турбується сьогодні? Сьогодні ми переживаємо дуже турботні часи. Кінець цієї старої системи скоро наближається. 2 Тимотея 3, 1, 5. Мільйони людей особисто страждають.
Або дуже турбуються серйозним провалом родинного життя, занепадом рівня моральності через війну, великим збільшенням дивних хвороб, політичною нестійкістю, безробіттям, голодом, тероризмом і загрозою навіть ядерної війни. Багато сердець дуже турбується независаючим страхом про майбутність, так як Ісус предсказав, буде тривога людей, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що гряде на цей світ. Луки 21, 25, 26. Через які фактори християни можуть пригнічуватися? Такі пригнітаючі обставини можуть навіть серйозно вплинути на християн. Християни теж можуть заносити тиск через релігійне упередження або опозицію від родичів, сусідів, робітників на роботі, друзів у школі і від урядової влади. Сьогодні і священникам стає щораз тяжче проповідувати. Уже про содомський гріх, про геїв і лесбіянок не можна говорити, бо вони можуть образитися. Отже, як же ж нам тут бути спокійними, безтурботними у ці трудні часи? Як же нам не втратити душевного миру під час цих трудних обставин? Як же нам з довір'ям зустрічати майбутність, що допоможе нам перемогти велику турботу, яка сьогодні стала дуже загальною? Наше становище є подібне до того, коли Ісус дав пораду своїм учням. Давайте переглянемо ще раз добре ту турботу. Люблячо заохотивши своїх учнів, щоб серця їм не тривожились, Ісус сказав апостолам: «Віруйте в Бога і в мене віруйте». Натхненне Святе Письмо подібно наповчає нас. Свого тягара поклади на Господа, і тебе Він підтримає. На Господа здай турботу свою, і на нього поклади надію свою, і Він тебе збереже. Псалом 54, Псалом 36. Павло дав филип'янам цю важливу пораду. Ні про що не турбуйтеся, а у всьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий понад усяке розуміння, хай береже серця ваші та ваші думки. Филип'ян 4, 6, 7. В який спосіб можна применшити цю напругу?
Занепокоєння або турбота, спричинені проблемами і великою відповідальністю, деколи можуть шкідливо вплинути на наше здоров'я, як також на духа. Але один лікар в книжці «Не жахайтесь» каже, коли люди переговорюють свої проблеми з довірливим другом, то часто це дуже применшує напруження. Якщо це правда відносно людини, то яку ж більшу допомогу ми одержимо, коли будемо говорити з Богом? Кого можна більше шанувати, ніж Бога? Тому то близько особисте споріднення з Богом є дуже важливим для християн сьогодні. Дозрілі слуги Божі добре знають те, і тому не товаришують з такими світськими людьми, уникають розваг, які можуть послабити це споріднення. 1 Коринтян 15:33. Ми можемо молитися до Бога не тільки один-два рази на день, але часто. По можливості щоденно бути на літургії, причащатися. Ось як дуже важливо наблизитися до Бога, а тоді і Бог наблизиться до нас. У багатьох країнах світу люди журяться безробіттям, економічною депресією, у нас війною. Ісус дав дуже позитивну пораду про таку турботу. Не журіться про своє життя, що будете їсти, що будете пити, не про тіло своє, що одягнетесь. Чи ж не більше від їжі життя і від одягу тіло? Матея 6:25. Так, життя і тіло або ціла особа є багато важливішим, ніж їжа і одяг. Божі слуги можуть бути певні, що Бог допоможе їм постачати собі основних потреб на існування. Ісус дав цей приклад. Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте наш Небесний Отець їх годує. Чи ж ви не багато вартніші від них? Матея 6:26. Це неймовірно думати, що Бог буде постачати для своїх пташачих створінь, однак занедбати людських Божих слуг, дуже дорогоцінних у нього, за яких Христос віддав своє життя. Якщо Бог пташку годує, то хіба про нас не прогодує? Ісус тоді посилив свою пораду, згадавши про польові лілеї, які не працюють, не прядуть, однак, як сам Соломон у своїй славі не вдягався так, як одна з них. Соломонове царювання стало відоме на весь світ за його пишноту. На потіху своїх учнів Ісус тоді спитав: скільки ж краще зодягне Бог вас?
Але Ісус каже, що Бог буде постачати тільки тим, які найперше шукають Царства Божого і Його справедливості. По цілому світі християни знають, чим Боже Царство дійсно є, і віддають йому перевагу в їхньому житті. До таких стосується Ісусове напомнення: не журіться про завтрашній день, бо завтра само за себе поклопочеться. Кожен день має досить своєї турботи. Інакше кажучи, поводьтеся з кожною проблемою тоді, коли вона виникає, а не журіться надмірно про майбутність. Але більшість людей журяться про майбутність, а головно, коли їх спіткають якісь проблеми. Християни можуть і дійсно повинні звертатися до Бога з вірою. Подумайте про те, що сталося з Елеонорою. І чоловік дуже захворів, цілий рік не ходив на роботу. Вона мусила доглядати двох малих дітей постарілого батька. І через це не могла працювати повсякчасно. Вона просила Господа, щоб він допоміг. Сталося, що одного ранку вона знайшла конверт, застромлений під дверима. У конверті було багато грошей, яких вистачить їм, аж поки чоловік не піде на роботу. Вони були дуже вдячні за цю вчасну допомогу. У Біблії немає жодної основи сподіватися, що християнин у потребі одержить подібну допомогу. Але ми можемо бути певні, що Господь вислухає наших молитов і у свій спосіб, який він вважає за потрібне, так допоможе нам у різний спосіб. Тому просимо, що ще на кінець зауважити, що коли Павло радив, ні про що не турбуйтеся, то додав, а у всьому нехай виявляються Богові ваші благання молитвою з проханням, з подякою. Чому Павло згадує благання? Це слово значить щиро благати або благаюча молитва. Це значить ревно просити Бога, так як під час великої напруги або великого нещастя. Коли Павла було ув'язнено, то він просив співхристиян, щоб вони благали Бога за нього, аби він міг сміливо проповідувати Євангелію як посол в кайданах. Ефесян 6, 18, 20. Корнилій, офіцер римської армії, теж завжди Богові молився. Як він тішився, коли ангел сказав йому: молитви твої і твоя милостиня перед Богом згадалися. І який же превеликий привілей він мав бути між першими язичниками, помазаним Святим Духом.
Дорогі мої, варте нашої уваги те, що людина повинна просити Бога не один раз. Ісус навчав у своїй славній проповіді: «Просіть, і буде вам дано, шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам». У багатьох бібліях цей вірш перекладений так: просіть, шукайте, стукайте. Але оригінальне грецьке слово передає думку постійного вчинку. Коли Неемія обслуговував перського царя Артаксеркса, доносивши йому вино, то цар запитав йому, чому він так сумує. Неемія відповів, що йому донеслось про Єрусалим, який лежав зруйнований. Цар запитав, чого ж ти просиш? Неемія відразу помолився до Господа правдоподібно коротко й потихо. Тоді він попросив дозволу вернутися до Єрусалиму, щоб відбудувати своє улюблене місто. Цар дав йому дозвіл. Проте ще перед тим критичним інтерв'ю, то Неемія кілька днів прохав, благав Бога, щоб він допоміг йому. Чи бачите урок цей у цьому для себе? Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я уділю вам благословення і поставте лайк, пальчик вверх або пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!